Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Харків, Салтівка. Йду на базар щось купити. Вже близько 12 дня чи ранку, ну дня 12. Зранку сказав, що не чув тривог. Були вже і тривоги, і відбій. І зранку сонечко було, а зараз щось так позатягнуло. Хоча, може, буде ще й сонечко. Будемо сподіватися. Прохолодно ще. Зранку, бачите, який будинок. Такий старенький, старенький і на його фоні новенький. Чийсь дитячий садочок. Можете подивитися. На жаль, не працюють поки що. Але будемо сподіватися, що будуть працювати. Будуть дітки гомоніти. Я тут часто проходив, вони гуляли. Ні, у неділю зазвичай. Це стежка, яка веде в наш Новосалтівський ринок. Ялинки мені подобаються біля домівок. Можна украсити і буде із п'ятого поверху. Ну, все, майже прийшов на ринок. Бачите, хтось продає свою домівку. На жаль, люди, та ми з дружиною балакали, багато не повернуться. А може, і ще буде добре. Все, я вже на ринку. Швидко все купив, вже виходжу. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.